Чи знали ви, що всередині одного вулика може жити протягом одного літа в середньому 50 тисяч бджіл? І те, що в цілому різних видів бджіл на нашій планеті дуже багато. Понад 20 тисяч. Ви уявляєте? І це тільки видів бджіл, не кажучи вже про те, скільки бджіл в кожному виді буває. Тож нумо дізнаватися більше про цих неймовірних та дуже важливих для нас комах разом з ентомологинею Вікторією Тереховою, де ми будемо говорити про те, як влаштована бджолина сім'я. Цей вебінар ви можете слухати за підтримки Nova Ukraine. Тож, якщо ви дивитеся нас на Ютубі, зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати появу нових випусків, і багато-багато плюсиків буде вам за нашу підтримку, якщо ви ще й напишете довгий коментар, чи хоча б хоч якийсь коментар для того, щоб поділитися своїми враженнями. Тож, Вікторія Терехова, зоологиня, ентомологиня, старша викладачка Харківського національного університету імені Каразіна. Пані Вікторія, доброго вечора! Дуже радіємо, що ви з нами і готові слухати про бджіл.
Всім привіт! Дуже рада бачити. У нас сьогодні бджоли. Отже, що? Полетіли? Для початку маленьке запитання. Як ви думаєте, скільки видів різних бджіл існує всього у світі? Якщо знаєте, або якщо хочете припустити якусь відповідь, можете писати свою відповідь у чат, і ми це обговоримо.
Отже, у нас дуже багато різних варіантів. Я трішечки там на початку ще й підказала для того, щоб зацікавити всіх з самого початку. Тим не менш, приблизно 20 тисяч, 5 тисяч, 10 тисяч, 50 тисяч, наче 20 тисяч, 5 або 10, сотня, 3 крапки, понад 20 тисяч, знак питання, далі багато, 50 тисяч, знаки питання. Тому, пані Вікторія, ми готові слухати.
Насправді у світі існує понад 20 тисяч видів бджіл. А якщо це порівняти, наприклад, з кількістю видів птахів, всі знають птахів, від горобців, ворон до пінгвінів, страусів, будь-яких. Я впевнена, що ви знаєте багато птахів. Так от, виявляється, що бджіл удвічі більше, ніж птахів. Вони можуть бути різного кольору, різної форми, різного розміру. Що між ними спільного? Вони дуже люблять квіти і дуже турбуються про своїх дітей. Готують їм їжу з пилку і нектару. Часто живуть великими роями, але не всі бджоли живуть великими роями, а переважна більшість видів живуть поодиноко.
Поговорити про всі 20 тисяч видів бджіл ми сьогодні не встигнемо, отже, познайомимося з найвідомішою бджолою – медоносною. Ось вона. Саме завдяки ній у нас є мед, який ми можемо їсти. Люди здавна використовували бджіл для того, щоб мати мед. Хоча спочатку людина просто грабувала гнізда диких бджіл, знаходячи їх в природі і забираючи у них мед та інші корисні речі. Але згодом люди навчилися бджіл утримувати і розводити. Сталося це дуже давно, понад 5 тисяч років тому. Тобто це свійська комаха, яку людина одомашнила раніше, ніж винайшла колесо. Приблизно у ті часи, коли давні єгиптяни будували свої знамениті піраміди. А вже тоді вони навчилися розводити бджіл як домашніх тварин і робили для них з нільського мулу ось такі, як на фотографії ви бачите, незвичайні вулики у формі трубок. Сучасні вулики – це ось такі дерев'яні будиночки, де живе сім'я бджіл. Це справжня родина, де є мати і величезна кількість її дітей, близько 50 тисяч, там 40-80. Це можна порівняти з населенням якогось міста, не дуже великого, наприклад, Умань чи Ніжин мають приблизно таке населення. Отже, у вулику живуть, не працює добре, матка або королева, вона трохи більша за розміром, це найголовніша бджола, мати усіх бджіл у родині. Трутні – це бджоли-хлопці, їх зазвичай кілька сотень. І робочі бджоли – це бджоли-дівчатка, які працюють разом як команда. Познайомимося з ними ще ближче. Це матка або королева. Вона єдина, хто відкладає яйця, щоб з'явилися нові бджоли. Це неймовірна кількість яєць. В день по кілька сотень, іноді навіть до 2-3 тисяч на день. От уявіть, що людина народжує в день пару тисяч дітей, як кількість глядачів, наприклад, на концерті. У матки є своєрідні парфуми, вона виділяє особливі запахи, вони називаються феромони, які повідомляють бджолам важливу інформацію. Зокрема, наприклад, я тут, я здорова, все під контролем. Робочі бджоли це нюхають і заспокоюються. Матка майже не виходить з вулика. Вона може вилітати лише один раз на спеціальну тусовку, шлюбний обліт, під час якого вона парується з трутнем або з кількома трутнями, і все. Далі вона лише відкладає яйця.
Ось трутень. Він теж трохи більший, з ось такими величезними очима. Він ніколи не жалить, тому що він не має жала. Жало – це видозмінений яйцеклад за походженням, тобто така штука, за допомогою якої самка відкладає яйця. У самців цей орган, звісно, відсутній. І єдиною його задачею є парування з королевою. Тобто, з одного боку, це така собі віп-персона, їсть готове, гуляє, відпочиває, можна було б навіть позаздрити або обуритися несправедливістю, але ні. Справедливість настає таки восени, і робочі бджоли виганяють трутнів з вулика. І робочі бджоли. Усі вони є одна одній рідними сестрами. Це доньки королеви, але вони можуть бути від різних батьків. Це самиці, які не здатні розмножуватися, і вони ніколи не мають власних дітей. Лише піклуються про своїх братів та сестер. Вони виконують усі роботи в сім'ї. Годують, будують, захищають, запасають їжу. І кожна робоча бджола протягом життя опановує усі ці професії по черзі. Спочатку робочі, які щойно вилупилися, виконують роботи всередині вулика у безпеці. Спочатку це няні, годувальниці личинок. З кожного яйця, що відклала матка, з'являється безпомічна личинка. Ось тут їх можна бачити в цих комірках. Вона безнога, безголова, її необхідно годувати. Оця біла рідина, оця, це молочко, яке виділяють робочі бджоли для того, щоб годувати новонароджену личинку. Її бджоли виробляють в спеціальних залозах, це дуже схоже на те, як відбувається у нас, як материнське молоко для немовляти. Далі личинок годують, і те, чим годують личинку, впливає на те, ким ця личинка стане в майбутньому – королевою, здатною до розмноження, або робочою бджолою. Тобто личинки не обирають, ким їм бути в житті, і майбутні матки отримують лише ось це маточне молочко, а якщо личинку годувати медом і пилком, то з них вийде робоча бджола. Доля самців визначена з самого початку, і вони, на відміну від самок, народжуються з незапліднених яєць. На фото от на цьому саме трутні. І коли личинка виростає, ось вона перетворюється на лялечку, це лялечки трутнів, а згодом з лялечки виходить доросла комаха. Це все відбувається от в цих спеціальних комірках. Тобто кожна така комірка – це окрема кімнатка молодої бджоли, де вона розвинулася від яйця до дорослої особини.
І таке для вас запитання. А як ви думаєте, чому оці комірки мають шестикутну форму? Не круглу, не квадратну. Може, у когось є ідеї, або ви знаєте?
Отже, щоб личинка могла скрутитися, щоб розмножуватись добре, аби було зручно, бо так придумала природа. Також це ідеальна фігура, ну саме форма, бо в них мозок шестикутний, навчились робити такі через форму ока. Мабуть, ця форма надійна, бо там такої форми мед, бо так бджоли захотіли, і варіантів зараз вже дуже багато, тому скажіть нам, як насправді.
Були близькі до правильної відповіді. Насправді, ідеальна фігура, якщо б вона була ідеальна, як ви <laughs> вважаєте, це була б вона кругла. Але якщо побудувати комірку круглої форми, то будуть або витрати зайвого матеріалу, або порожні місця в стільниках. А шестикутна форма, вона найбільш економна. При цьому кожна грань цієї комірки є стінкою сусідньої. І це допомагає бджолам економити будівельний матеріал і при цьому мати найбільше місця всередині комірки. Тобто це найбільш економна геометрична форма. І саме тому вони шестикутні. Найбільший об'єм при найменших витратах будівельного матеріалу. Ось дивіться, кожна така стінка є одночасно стінкою сусідньої комірки. І це дозволяє економити віск, з якого бджоли будують свої стільники. А звідки вони беруть цей віск, цей будівельний матеріал? А його бджоли виробляють в спеціальних залозах, тобто вони роблять його самі. Віск виділяється у вигляді ось таких пластинок з черевця, з залоз на черевці, і далі бджола щелепами виліплює з них оці комірки стільників. Отже, після того, як вона попрацювала нянею, вона стає будівельницею. Увесь цей час бджоли не покидають вулик, не вилітають назовні, виконуючи більш безпечні роботи вдома, у вулику. І лише наприкінці свого життя бджоли вилітають з вулика, щоб виконувати більш ризиковану роботу. Літати до квітів, збирати нектар та пилок. Лише зараз вони випорожнюються, оскільки бджоли дуже чистоплотні, вони ходять до туалету лише на вулицю. Спочатку вони трохи освоюються, літають на декілька метрів, щоб роздивитися навкруги, і це називається обліт.
Але куди летіти до квітів, вони ще не знають. Їм це розповідають більш досвідчені сестри. І розповідають вони це за допомогою танців. Спочатку бджола біжить прямо, потім крутиться в одну сторону, потім знову прямо, а потім в іншу. Утворюється така ніби вісімка. І під час цього бігу вона виляє черевцем. Це називають виляючий танок. І при цьому кут оцього руху показує напрям, куди летіти, за сонцем чи за іншим кутом. А швидкість танцю і довжина указують відстань, як далеко знаходяться квіти. А що бджоли взагалі збирають і куди вони це все збирають? Перше – це нектар. Нектар – це смачна, солодка рідина, яку бджола збирає хоботком, а квіти це виробляють спеціально для комах. Тобто нектаром квіти приваблюють комах до себе. А бджоли його збирають хоботком, ковтають і переносять у розширені стравохода. Він має назву волу або медовий зобик. І у вулику в подальшому бджоли цей майбутній мед випльовують. Для декого може це бути шок-контент. Але не лякайтеся, якщо нектар, власне, треба переносити, то далі у шлунок він не проходить, бо між волом і шлунком стоїть спеціальний клапан, який можна закрити, і це перекриває вхід у шлунок. А от коли бджола по-справжньому їсть і ковтає їжу далі, цей клапан не дає їжі повертатися. Тобто він пропускає їжу лише в одному напрямку. Тому бджола навіть фізично не може виплюнути чогось зайвого. Пилок квітів – це майбутній хліб. Його бджоли збирають у спеціальні кошики на ногах. Ось можна це побачити на фотографії. Якщо уважно придивитися, просто у літаючих бджіл, це теж можна добре побачити. Такі тверді жовті кульки. Вони їх збирають ногами, і утворення на ногах називається кошик. Тобто вони носять пилок в кошиках. Пилок рослин багатий на різні поживні речовини, і з нього бджоли в подальшому роблять хліб. Пилок цей зібраний бджоли складають у комірки, ось такі різнокольорові булочки тут можна бачити в комірках, тому що пилок з різних квітів відрізняється за кольором. А бджоли цей хліб, звісно, не печуть, але все ж таки готують. Він бродить, як квашена капуста в банці, дозріває, і ось так виглядають шматочки готового хліба. Ним готують личинок.
Приготування меду – це теж не так просто. Бджоли частково перетравлюють нектар у своєму зобику з півгодини, а потім розливають по комірках. Після цього з нього треба прибрати зайву вологу. А для цього бджоли махають над ним крилами і висушують його, ніби феном, для того, щоб він став густішим і солодшим. І коли вже мед стає потрібної густоти, бджоли запечатують кожну комірку воском, як закривають кришкою банку з варенням, і так може зберігатися дуже довго. Запаси меду дозволять родині пережити зиму. Протягом усієї зимівлі бджіл він залишиться прозорим, не кристалізується, тобто не стає твердим. А взагалі готовий мед, навіть викачаний людиною, може зберігатися не просто роками, він може зберігатися майже вічно. Археологи знаходили горщики з медом у єгипетських пірамідах, яким більше кількох тисяч років, і він досі був їстівний. Як утворюються нові родини? Якщо рій сильний, багаточисельний, то він може розділитися на дві родини. А для цього треба виростити нових королев, бо тільки королеви можуть розмножуватися. Для цього стара матка робить комірки спеціальної форми, вони трошки більші, бо сама королева більшого розміру. Вони називаються маточники. І робочі бджоли годують личинок, що розвиваються в маточниках, лише маточним молочком, особливою їжею. І згодом з цих личинок вийдуть королеви. А далі відбувається роїння, тобто розділення бджолиної сім'ї. Тобто, коли з маточників готові вийти молоді королеви, стара матка забирає з собою частину рою і оселяється десь в новому місці. Під час роїння бджоли мирні, бо вони набиті медом буквально і не хочуть ні з ким сваритися. Ось як підтвердження, оце фото, це я на фотографії біля вулика, який роїться. Звісно, не повторюйте цей трюк удома. Господар цієї пасіки був мій дідусь, він добре знав повадки своїх бджіл, а зазвичай для роботи з бджолами, якщо треба втручатися в життя вулика, бджолярі вдягають спеціальні захисні костюми, щоб бджоли не вжалили. Де оселиться рій, що вилетів? Отже, рій вилетів. Спочатку він сідає на якусь гілку неподалік від вулика, і розвідниці шукають нову домівку. Вона має бути придатною для життя, достатньо просторою, але захищеною, зазвичай входом на схід сонця. І різні розвідниці можуть пропонувати різні місця для нової оселі. І кожна розповідає про це, танцюючи отой самий танок виляння, що показує, куди летіти.
І що краще знайдене місце, то більш енергійно і збуджено танцює бджола, переконуючи інших розвідниць летіти саме в це місце. І остаточне рішення приймається тоді, коли з ним погоджується приблизно 80% розвідниць. Тоді рій переїжджає у нове житло. А у цей час у старому вулику відбувається драма. З юних королев, які залишилися в старому вулику, повинна залишитися лише одна, королева лише одна буває. І вони б'ються, і найсильніша королева, що стає переможницею, стає новою маткою у старому вулику. А тепер про такі моменти. Можливо, ви чули з новин, наприклад, що бджоли зараз вмирають. Як ви вважаєте, чи це правда? Чи дійсно бджоли зникають? Теж, якщо у вас є версії, пишіть, будь ласка, ваші відповіді. Як ви вважаєте, правда це чи ні?
У нас думки розділилися, дуже багато так, так, так. Проте є також варіанти ні, неправда, їх труять, я вважаю, що ні, так, бо їм немає де жити. Тому, пані Вікторія, як це насправді і чому бджоли, якщо зникають, то чому це відбувається?
Насправді це дуже близько до правди. Так, дійсно, бджіл стає менше, бджолярі в різних країнах по всьому світу відмічають зменшення кількість їхніх родин, тобто в них гинуть цілі рої, гинуть цілі родини з різних причин. Це може бути природні вороги, це можуть бути хвороби, це можуть бути кліщі, які паразитують на бджолах, і багато інших причин. Але найнебезпечніший ворог бджіл – це сучасне сільське господарство. Тобто ті, хто написали, що їх труять, мають рацію. І оці отруйні хімікати, які людина використовує для того, щоб боротися зі шкідниками на полях, вони вбивають не лише шкідників рослин, а і всіх інших комах, включаючи корисних, включаючи бджіл. І тому дійсно це правда, це правда. Це дуже серйозна проблема. І для людей, оскільки ми маємо користь від бджіл, і, що більш важливо, для природи. Тому що бджоли – це не лише мед. Тому що вони допомагають рослинам розмножуватися. От бджілка сидить на квітці, вона переносить пилок з однієї рослини на іншу, вона запилює рослини, і це її місія, дуже важлива місія в природі. Взагалі усі яскраві та квітучі квіти, вони є такими не тому, що нам це подобається. Всі квіти для бджіл.
І якщо квітка взагалі, якщо вона яскрава і пахне, можете бути певні, що її запилюють саме комахи. І комахи мають це робити. І без комах не буде яблук, полуниці, багатьох овочів і навіть диких трав багатьох не буде. Без бджіл вони зникнуть. Тобто це величезна проблема. Звісно, люди намагаються цьому лихові зарадити, шукають способи врятувати бджіл. Науковці виробляють ліки для того, щоб лікувати їхні інфекційні хвороби. Бджоли хворіють, вони можуть хворіти. А вони знаходять ліки від їхніх паразитів, розробляють більш безпечні технології вирощування рослин на полях. Це теж дуже важливо. Це майже найбільш важливою є задачею. Науковці виробляють там спеціальні штучну підгодівлю для бджіл, для того, щоб, наприклад, замінити їм пилок, якщо його немає, наприклад, якщо поле потруїли, і бджіл треба підгодувати на якийсь певний невеличкий період, то для них ось, наприклад, такий хліб розробили, штучний замінник пилку, якщо сталася якась катастрофа і треба протриматися. І за допомогою всіх цих заходів бджоли все ж таки, ми сподіваємося, виживуть. Тобто, що вимре повністю медоносна бджола, ну, будемо оптимістами, і будемо сподіватися, що вони все ж таки не зникнуть, бо людина про них піклується. А от що відбувається з іншими 20 тисячами видів? От для кожного з диких видів загроза вимирання більш серйозна, ніж для медоносної бджоли. Бо їх людина не розводить як медоносну бджолу і не має прямої вигоди від них у вигляді меду, тому так сильно про них не дбає. Але вони запилюють усі, ну, більшість квітучих рослин. Вони є не менш важливими запилювачами, ніж медоносна бджола. В Україні є понад 600 видів таких диких видів бджіл, інших, окрім медоносної. І що ми можемо для них зробити, як ми можемо їх врятувати? Берегти природні степи та луки – оце наше справжнє багатство. Тобто не розорювати землю під поля, а лишати ділянки з звичайними дикими травами. Не лише величні ліси, які ми всі знаємо, що ліси – наше багатство, але й невелика травичка з різноманіттям природним – це наше теж справжнє багатство. І звичайна галявинка квітучого різнотрав'я – це їхній дім.
І такі острівці природної рослинності навіть у містах це спасіння для диких бджіл. Тобто навіть маленькі смужки якихось диких трав замість газону, асфальту чи скошеної трави можуть врятувати їх від вимирання. Ну і будемо сподіватися, що ми подбаємо про бджіл, а бджоли, в свою чергу, подбають про нас і про наше теж благополуччя. І таке завдання для вас, для персонажа. Уявіть, що ваш персонаж стає супергероєм і рятує бджіл від зникнення у місті, в якому ви живете. І намалюйте або напишіть, як він буде це робити, і як будуть виглядати там звичайні вулиці, наприклад, або парки. Ну, от таке завдання. Дякую вам щиро за увагу і передаю слово Олені.
Пані Вікторія, дякую за розповідь. Це було прям дуже цікаво. Я дізналася багато чого нового. Друзі, ви також можете ділитися, як вам лекція, чи дізналися ви щось нове для себе, який факт вас вразив найбільше. А поки ви це робите, я хочу розповісти, що наступного разу, 6 травня, з нами на зв'язку з Канади буде астрофізикиня Дар'я Заремба, і вона буде розповідати, як дослідження космосу допомагає на Землі. А я вам тут поки трішечки анонсую для прикладу, що чи знали ви, що дуже багато технологій, які ми сьогодні використовуємо в нашому буденному житті і не можемо без них уявити свого життя, насправді було винайдено для того, щоб там відправити людину в космос або розв'язати якісь інші проблеми, які виникали в результаті освоєння космосу. Тому дуже чекатиму вас всіх на цій лекції. І для слухачів та слухачок наших старших хочу нагадати, що в нас є Monobank та Patreon, де ви можете підтримати наш проєкт для того, щоб ось такого українськомовного контенту від наших вчених ставало більше на просторах українського Ютубу. Дуже дякую вам за підтримку і до нових зустрічей. Па-па!